Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу вам розказати про те, яким чином ми садимо у себе гортензії. Ми ось приготували вже ґрунт для наших майбутніх гортензій, отримали чудові саджанці. Ось буквально зараз ми їх відкриємо для того, щоб можна було дійсно побачити і побачимо разом з вами, на якої якості ці саджанці в нас. Можна показати, яким чином, які саджанці всерединці в цілому. І подивимося, постараємося з вами посадити. Подивимося, до речі, який сорт у нас тут, тому що вони мають бути підписані. Дуже гарненькі, дуже красиві саджанці. І я вам можу сказати, що вони дуже гарно, дивіться, які <laughs> малюсінькі. Дуже гарно прикріплені. Зараз я спробую його відкріпити. Ось, дивіться, яка гарна палетка. Тут 144 штучки. І тут має бути обов'язково наш сорт. Давайте ми з вами подивимося, що це за сорт. Це в нас сорт Summer Life. Love. Summer Love. Друзі, це сорт мітловидної гортензії. Вона неймовірно красива, дуже гарні кущики, десь вони ростуть до метра. І рясне, гарне цвітіння. Одна з найкращих гортензій. Я впевнена, що вона дійсно буде просто фантастична. Ми вже підготували ґрунт в горщички, ось такі маленькі. Я думаю, що все ж таки вона ще рік буде в таких горщичках, а потім ми далі будемо пересаджувати і ростити її більш більшенькою в цілому. Тому я думаю, що кому цікаво, то 100% може подивитися, яким ми чином це робимо. Це дуже легко, і гортензії будуть просто-просто красивими. До речі, можеш показати ось гортензії, які це гортензія Бобо. Да? Трошечки далі Polar Bear. Вони дійсно вже великі, це минулорічні саджанці, і вони ростуть дуже гарно. І будуть цвісти просто фантастично, так як і наша ось гортензія Пінкі Вінкі, вона дуже-дуже красива. Потім вам ще покажу в відео, які гортензії у мене в цілому є. Нічого страшного в цілому немає. І коли ви вже розсипали ґрунт для гортензії, ви можете гарнесенько вставити саму гортензію в серединку. Да? У неї корінчики розростуться, все тут буде добре. І ось так гортензія буде виглядати. Дивіться. Ось так. І я зараз вам покажу, яким чином ми виймаємо теж, да? Акуратненько дивимося, яким чином, наскільки в нас корінчики взагалі активні, великі. Да? Тобто навіть вона вросла, і тут багато корінчиків, дуже багато. Тому це дуже добре для гортензії, вона гарно прийметься. Я впевнена, що зараз ще погода якраз нам сприяє цьому, тому що дуже Волого і не душно. Так? Тобто вони не будуть в'янути, вони дійсно будуть гарно у нас приживатися. Ось дивіться, дивіться, яка гарна коренева система. 100% будуть дуже гарні кущі. Я впевнена, що вони виростуть і будуть нас радувати. При цьому сформована гортензія також дуже красиво. Бачите, по одній-дві гілочки, але вони дійсно такі дуже міцні і дуже в цілому красиві. Навіть в одному пагонку, бачите, ось тут от фактично дві гортензії. Це дуже класно для розсаджування. Я впевнена, що тоді буде і легше, і швидше кущик виросте, він буде міцним. Ну і я надіюся, що і в нас вони будуть радувати нас своїм цвітінням, тому що гортензія дійсно така дуже-дуже красива, делікатна квітка. І якщо цілими рабатками посадити, виглядатиме вона просто фантастично. Друзі, нарешті закінчила посадку нашої чудової гортензії Summer Love. І вийшло, бачите, 144 штучки, велика кількість, вони дуже гарнесенькі ось такі. В цілому хотіла два слова ще сказати вам про сам сорт. І що мені дуже подобається в цьому сорті, те, що вони дуже-дуже зимостійкі і витримують до 30, мінус 30, мінус 35 навіть по деякій літературі приписують, що дійсно цей сорт витримує. У них дуже цікава структура листа, я вам обов'язково покажу, коли вони підростуть і будуть в великому вигляді також. У мене зараз на сьогодні ще немає великого такого кущика, але там можуть бути великі листочки, продовгуваті до 12 см. При цьому дуже багато суцвіть і дуже-дуже плотний кущ. Навіть таку гортензію можна робити з неї живоплоти. Робити рабатки дуже красиві, дуже плотні, і будуть вони всі-всі в квітах. Тому я думаю, що цей сорт 100% заслуговує уваги, і зверніть на нього також увагу, тому що він тричі змінює також колір і дуже великі суцвіття, до також 30 см будуть великі гарні суцвіття. Ми обов'язково їх побачимо. А вам всім успіху, гарних рослинок і нехай вони вас радують. З вами була Наталя. Дякую вам, до наступної зустрічі.